Частина 25. За кого в біса я вийшла заміж. Тож ми більше не розглядали будинки. Ми більше не працювали з рієлтором.
We were anymore. The end of April, I had decided that I wanted to look for another job.
Наприкінці квітня я вирішила, що хочу шукати іншу роботу. Я вирішила. Причина, по якій я хочу шукати іншу роботу – зарплатня.
The reason I wanted to look for another job is pay.
Так, це так.
It is.
Я хотіла шукати іншу роботу, бо мене злило те,
I wanted to look for another job because I was pissed off at the fact that I had basically was dependent on him to help me with the car note.
що я в основному залежала від нього через допомогу з оплатою авто. Тож я хотіла шукати іншу роботу, де я могла б дозволити собі жити самостійно, включаючи оплату за авто, тобто там, де я б заробляла більше.
So I wanted to look for another job where I could afford life including basically where I would make.
Я сказала йому, що почну шукати іншу роботу.
That I was going to start.
Він засміявся.
He laughed.
Його точні слова були «Ти не залишиш патруль Джорджії».
His exact words were, "You're not going to."
Він такий: «Клянуся, ти любиш цих нігерів більше, ніж мене».
He was like, "I swear you love
Він засміявся. Тож я захотіла ще більше.
fueled me.
Отже, я сильно намучилася, намагаючись знайти іншу роботу.
So I was
Я подавалась в усілякі місця.
applying,
Мені зателефонували з моєї теперішньої роботи.
got a phone call. My
То ось як я опинилася на своїй нинішній роботі.
Got a phone call
Телефонний дзвінок. І вони надіслали мені імейл з анкетою.
with a background packet. The background packet was long and extensive, but in the background packet, it asked for my spouse's full name, my spouse,
Анкета була довгою і великою, але в анкеті запитувалось повне ім'я мого чоловіка, дата народження мого чоловіка та номер соціального страхування мого чоловіка.
and my spouse.
Тож я показала це Ліджену і сказала, що мені треба твій соціальний, бо, типу, я претендую на цю роботу, це чудова робота, це набагато більше грошей.
So I showed it to Legion. Social because, you know, I'm applying for this job. Great job. It's way more money.
І, типу, ми все одно говоримо про переїзд до округу Коб.
And, you know, we're talking about moving anyway to Cobb County.
Отже, це типу, божий знак.
So this, you know, this is a God thing.
Він не хотів давати мені свій соціальний. Я пояснила, я показала йому анкету.
I showed him where I was like, look, my husband married.
Я така: дивись, бо ми одружені.
I lie in here.
Я не можу тут брехати. Тож
So help me.
допоможи мені. Тож він записує свій номер соціального страхування на анкеті.
So he writes down his social security
І я врешті здала це.
and I eventually turned it in.
Я відсканувала, зберегла в імейлі та надіслала.
I scanned it, saved it, and sent it in.
І одного разу я подивилася.
And I looked
Просто переживала, хотіла переконатись, що я нічого не пропустила, що все було підкреслено, все відмічено.
just going through it, making sure I didn't miss anything, all the T's were crossed,
І я подивилася на його соціальний.
And I looked at his social, and something about the social seemed different than the social security number that I remember seeing in our marriage license.
І щось у соціальному, здається, не таким, як у номері соціального страхування, який я пам'ятаю, бачила, коли ми подавали заяву на шлюб. І тому для тих, хто пам'ятає в попередній частині, я сказала, що перевіряла його номер соціального страхування з заяви.
And so for those who remember in the previous part, I said I had ran the marriage came back.
Нічого не всплило, тож я подумала, що записала неправильно.
So I thought that I had written it down.
В основному це те, що перші три цифри відрізнялись у анкеті від тих, що були в заяві на шлюб.
Basically, what it is is that the first three numbers were different on the background packet than what was on the marriage license.
Якщо ви цього не знаєте, ось трохи дрібниць.
If you don't know this, little trivia.
Ваш номер соціального страхування, перші три цифри, визначають штат, в якому ви народилися, штат, який видав ваше свідоцтво про народження.
Your social security numbers pretty much are dictated by the state state that issued So he was born in Pennsylvania.
Тож він народився в Пенсильванії. Тож його перші три літери, вибачте, перші три цифри його номера соціального страхування мають відноситись до Пенсильванії.
So his social, the first excuse me, the first three numbers of his social security should be attributed to Pennsylvania. Pennsylvania, shit, they probably got like 5, 6 different numbers.
Пенсильванія, дідько, в них, мабуть, 5-6 різних чисел, тризначні числа, з яких може починатися ваш номер соціального страхування.
So the social that was on the marriage license, for example, was probably
Отже, соціальний, який був у заяві на шлюб, наприклад, ймовірно, починався з 1, 2, 3, а в анкеті були 4, 5, 6.
what was on the background was 456.
Обидва ці тризначні коди соціального страхування видаються через штат Пенсильванія.
Both of those social security three-digit prefixes are issued through the state of Pennsylvania.
Знову ж таки, це приклад, щоб я могла пояснити.
Again, that's just an example.
Тож, коли я побачила його соціальний в моїй анкеті, я одразу зрозуміла, що це інший соціальний, ніж я бачила у заяві на шлюб.
So when I saw his social on the background, I immediately knew that was a different social than what I saw in the
І коли я порівняла, бо я знайшла копію заяви на шлюб, яку ми подали, тому що я заповнила її на комп'ютері.
And when I compared, because I found a copy of the marriage license that we turned in because I had filled it out on the computer.
Тож, звісно, перші три числа були різними.
So sure enough, the first three numbers were different. The rest of the numbers were the same.
Решта цифр були однаковими. Тож, одна з двох речей, або коли я перевіряла його, я насправді вводила неправильний номер, або номер на свідоцтві про шлюб або в анкеті помилковий.
So one of two things. Either when I ran his I did in fact put in the wrong number, or the number on the marriage certificate or the background packet is wrong. So I decided that <laughs> I was going to roll the dice and take the social from the background packet.
Тож я вирішила ризикнути і взяти соціальний з анкети.
This is the background packet that I had to fill out to get current job.
Знову ж таки, це анкета, яку мені довелося заповнити, щоб отримати свою нинішню роботу. Я намагалася влаштуватися на нову роботу.
I was trying to get a new Okay, so I took that social and I did a background check on it.
Гаразд, отже, я взяла цей соціальний і зробила перевірку. З цією перевіркою з'явилися всі адреси, до яких, мабуть, номер соціального страхування був прикріплений.
What came back on this particular background was all the addresses that the social had been attached to.
Тож усі адреси штатів були Джорджія, Род-Айленд, Пенсильванія.
So all of the addresses, the states were Georgia, Island.
Чого я не бачила, це Каліфорнії.
What I did not see was so I thought that was weird.
Тож я подумала, що це дивно. Я подумала, добре, може, це не повна довідка, бо він переїхав із Сан-Дієго.
I thought, okay, this is not because clearly to San Diego, it's on
Це в його резюме.
it's on quite a few things.
Це в багатьох речах.
Social media.
Соціальні мережі, у нього не було LinkedIn, але було у соціальних мережах.
He didn't have a LinkedIn. It was on social media.
Тож очевидно, що він був у Каліфорнії.
Clearly, he had been to California. So maybe I should do a different background check.
Тож, може, мені треба зробити іншу перевірку?
Also to note during this time,
Також слід зазначити, що за цей час він... Я казала вам, що він пошкодив ногу на роботі.
you guys at work.
Тож, те, що відбувалося, йому ставало все важче ходити, типу ставати на ту ногу, на те коліно.
So what was happening was it was getting more and more difficult for him to walk, like put pressure on that.
Він все ще міг ходити на роботу.
He was still able to go to work.
Він все ще їхав о 6:15 ранку, він все ще повертався між 3:30 та 4.
He was still coming back 4 o'clock. But I clearly could see
Але я чітко бачила, де йому боляче. Він піднімав коліно, заморожував коліно.
he would elevate the knee, it was getting worse.
Ставало лишень гірше, і я постійно така: «Йди до лікаря.
And I was constantly like, go to the doctor,
Дозволь мені відвести тебе до швидкої, щоб вони могли поглянути на це коліно, бо ти вже не маєш кульгати і відчувати біль, стаючи на це коліно».
so that they can you shouldn't be limping and having a hard time putting weight on.
І кожного разу він такий: «Ой, та все добре, у мене запис до лікаря в середу, лікар просто сказав мені заморозити його і підняти.
And every time it was like, oh, it's fine. The doctor Wednesday. The doctor just told me to ice it, elevate it. This happened. This is an injury.
Це стара футбольна травма, це відбувається постійно, раніше це траплялося багато, коли я був у Каліфорнії.
It happens all the time. It used to happen a lot when I was out in California. So I'm mentioning this knee issue for a reason.
Тож я згадую цю проблему коліна не дарма.
But back to the background.
Але повернемося до перевірки. Тож іще раз.
So once again, when I ran the background the second time with the second social, it showed me states Georgia, Pennsylvania, and Rhode Island.
Коли я робила перевірку, вдруге з другим соціальним, мені показало штати Джорджія, Пенсильванія та Род-Айленд.
And that is that's all
І це все. Це все, що я бачила щодо адрес.
addresses. I didn't see anything for California.
Я не бачила там Каліфорнії.
So by this
Отже, в цей момент ми переходимо до травня 2021-го.
we're moving into May of 20.
Речі починають розкриватися знову.
Things are starting to One of the things that reopened
Однією з речей, яка знову розкрилася, був Сан-Дієго.
was San Diego.
Тож я зателефонувала до Сан-Дієго.
So I called
Я подзвонила до РАЦСу, до кабінету реєстратора.
the registrar.
Хтось відповів, і там були інструкції щодо запиту розшифровки.
Someone answered, <laughs> and there was instructions on how to request a transcript.
Я могла спробувати зробити запит через інтернет.
I was able to try to request it online. You needed the student's name, and I believe you also needed social.
Потрібне було ім'я людини, студента, і, здається, потрібен був також соціальний. І коли я ввела його, показало, що результатів не знайдено.
And when I typed it in, it said no results found. I believe that I sent an email asking, this person is saying that they were a student there.
Здається, що я надіслала імейл з питанням. Ця людина каже, що була студентом, чи можете ви це підтвердити? Я отримала відповідь, що за цим номером соціального не знайдено записів.
The response I got was there were no records found with that <laughs> So I'm like,
Отже, я така: добре. Я спитала його про це.
I asked
І в частині 26 я розповім вам, якою була його відповідь.
and in part exactly what his response part.
Частина 26. За кого в біса я вийшла заміж.
So
Тому я спитала Ліджина, що за справи із Сан-Дієго?
state.
Він такий: ти про що?
And I said,
І я кажу: чому там немає записів про тебе?
why is there no there? <laughs>
Просто вивалила це, не гаючи ні секунди.
Without missing a beat, this man said, well, I was a private citizen.
Цей чоловік сказав: ну, я був приватною особою.
Що це в біса означає? І він сказав, що коли він почав працювати у Сан-Дієго, його батько платив гроші.
And what he said is that when he started at his father paid so
Тож, гаразд, важливо, щоб я сказала це з серйозним обличчям.
say his
Його батько платив гроші, щоб його ім'я і соціальний не розголошувалися, і він вважатиметься приватним студентом, приватною особою.
so that his name would not and he a private.
Він сказав, що у нього є картка, де все, що йому треба було зробити, це показати картку, йому не треба називати своє ім'я, і він не повинен давати жодної інформації, тому що в нього була ця картка.
He said that he had a card where all he had to do was show the card. He does not have to give any
Він сказав, щоб Сан-Дієго не публікував, не мав жодних записів про нього, але він був, по суті, студентом там.
He said public did not have any record.
Я сказала, але ти стверджував, що грав у футбол.
I said, and you claimed that you played.
Він такий, я грав у футбол.
He's like,
Я кажу, то ти кажеш, що універ ніде не публікував твоє ім'я, і вони порушували правила NCAA?
I said, so you're saying anywhere and they were in violation.
І він такий, чому ти ставиш усі ці питання?
Why are you
І я кажу, мені просто цікаво.
asking? Meh.
Мені просто цікаво. Ти кажеш, що був приватною особою.
You're saying that you were a private citizen, but yet how were you
Але тоді як дотримувався правил NCAA, якщо ти був приватною особою, і вони не публікували твоє ім'я в жодному списку?
a private citizen and they did not your name on any roster?
Тож це було його виправдання.
So that was his.
Він такий, все, що я можу тобі сказати, це те, що я був приватною особою, мій тато заплатив за це.
Like, all okay.
Гаразд. Тож тепер я знаю, що в Сан-Дієго немає відомостей про нього.
So now I know that San Diego State has, now I know
Тепер я знаю, що номер його соціального, принаймні той, що у мене в анкеті, тільки показує,
packet only he
що він жив у Джорджії, Род-Айленді і Пенсильванії.
in and okay.
Отже, в цей момент
So at this point, the pain
біль у коліні
is getting
посилюється.
<sighs> it's getting to the point where
Доходить до того, що коли він приходив додому з роботи, він приймав душ і відразу лягав у ліжко підняти коліно.
he would take a shower and he was not
Він навіть не їв так, як він їв раніше.
the way that it was getting to the point where at times,
Доходило до того, що часом, якщо пам'ятаєте, я розповідала про викидень, вони дали мені знеболювальні, бо прийняла ту пігулку.
miscarriage, because I,
Але на знеболюючі у мене теж алергія, тож я не могла їх приймати, але вони у мене все ще були.
but the pain, but I still the pain in his where he would take one of those pain meds just to get through the night.
Тож біль у коліні доходив до того, що він приймав знеболюючі, щоб пережити ніч. Він був постійно в агонії, постійно крутився.
Constantly in agony, constantly kind of tossing and turning, so much so that he moved
Настільки, що в травні він переїхав у гостьову спальню, тому що я не могла спати поруч із ним.
because I couldn't thing. And he just said,
Він просто сказав, що йому там зручніше.
Тож, як було спочатку?
So what at first was a,
Оу, я вдарився коліном на роботі і перетворилося на «ні, це була стара футбольна травма, це траплялося раніше», перетворилося типу «мені боляче ходити», перетворилося на «насправді мені важко працювати з цим».
turned into, oh, it was happened, turned into, it's on it, turned into, it's actually hard for me to work on it. But he was still going to work every morning and coming home.
Але він все ще збирався на роботу о 6:15 щоранку і повернення додому між 3:30 і 4:00. Отже,
It is, again, I'm giving you guys the chronological how all this.
це, знову ж таки, я просто даю вам хронологічний порядок того, як усе сталося. Отже, у цей момент ми не дивимося, ми не шукаємо будинок.
So at this point, we're not for a house. I still have not seen the two account.
Я досі не бачила двох ощадних рахунків. Я майже впевнена, на цих ощадних рахунках немає грошей.
I'm fairly sure,
Але знову ж таки, він збирався подати пропозицію за готівку з Ембер, ріелтором.
but again, going to put in an all-cash offer with Amber the realtor.
Тож, я дійсно не знала, чому вірити, але я вірила тому, що я бачила.
So I really didn't know what to believe, but I believed what I saw, which is that background is out showing
А бачила я, що перевірка показала, що він не був у Каліфорнії. Тож в якийсь момент у травні, це було ближче до середини травня, він телефонує мені з роботи.
So at one point in May, it was, he calls me from work.
Він дзвонить мені з роботи, дзвонить мені, поки я на роботі, і каже мені, що йому подзвонив його пасинок.
He calls me from work, calls me and tells me that he got a phone call from his stepson. The phone call from his stepson, the stepson was crying and was just absolutely distraught.
Телефонний дзвінок від його пасинка. Пасинок плакав та був абсолютно розчавлений.
And I'm at work in my office like,
Я на роботі у своєму офісі, типу, що сталося? І він каже мені, що пасинок повідомив йому, що його падчерка померла, що вона померла від ковід.
and he says to me that the stepson that his step that she died. The stepson,
Пасинок знайшов, це історія, пасинок знайшов її у своїй квартирі, бо вони не чули від неї нічого пару днів.
the stepson found her in her apartment because they had not heard from her,
І вона не відповідала.
and she was unresponsive.
Він викликав швидку, вони констатували її смерть, коли привезли її в лікарню.
He called the ambulance. They
Отже, він дзвонив, щоб сказати мені, що вона померла. І він також дзвонив, щоб запитати мене, чи я не заперечуватиму, якщо він дасть своїй колишній дружині $2000 на похорон.
And he was also calling to ask me if I would object to him giving his ex-wife $2,000 towards the
Як я вже казала раніше, я досі цього дотримуюсь.
as I said, and I still am this way to this day.
Я не жартую про смерть. Тому, коли він сказав мені, що вона померла, я одразу така:
So when he told me that she died, I immediately went into the,
гаразд, мені шкода це чути.
I'm sorry to hear that.
Все, що ми можемо зробити, щоб допомогти, зробимо.
Let's help, because surely
Бо, упевнена, ніхто б такого не вигадав. Тож він знову такий: ти згодна з цим?
he was like, are you okay with it? I was like, we're married.
Він такий: ми одружені. І ми домовились, що все, що перевищує $500, буде обговорюватись.
And the agreement was that anything over $500 would be a discussion. So 2,000.
Тож 2000 без питань. І я сказала так, я сказала, все гаразд, я не проти.
And I said, yeah. I said, I'm that.
Він був засмучений, бо знову ж він був близький з дітьми. І моє серце розривалося за його колишню.
And my heart went out to it did because I imagine, I
Це сталося, бо я навіть не можу уявити. Я навіть не можу уявити. Тож
so.